Ми стали багато писати і записувати. Може, тому що якщо раніше був такий сенс, ну це добре, це може на наступний альбом, а зараз, оскільки кожен день може стати останнім, то ми намагаємося просто максимум записувати все, що можемо.
Угу. Угу. Чим останній реліз EP, який я заслухав до дірок, чим він відрізняється від попередніх?
Тому що там, напевно, ну, найбагатші аранжування, які в нас колись були, і найскладніші, найважчі теми, які ми колись піднімали.
Угу.
І це та музика, яка мені вже навіть самі подобається.
Найскладніші теми, ну, скажіть, ну, я скажу зараз, а ви скажете правильно чи ні, що колись, ну, раніше смерть і всі ці речі, вони були якась така, ну, абстракція, можливо, якась, можливо, субкультурна гра, да? А зараз смерть – це те, з чим ми, ну, власне, живемо, і те, що нас оточує, і постійно приходить в наше життя.
В принципі, це основа нашої творчості. І багато людей, вони напряму нам це казали, що вони приходять на наші концерти і слухають нашу музику, тому що це їх розраджує, це їх якось трошки примірює з темою смерті, вмирання, вона стає якоюсь не такою страшною, табуйованою. Навіть це теж реально нам писали, що психологи і психіатри, вони своїм пацієнтам радять слухати Zwyntar, тому що це прибирає у них тривожний стан щодо смерті, вмирання.
Угу.